Так, будемо зараз долучати до нашого етеру Володимира Назаренка «Сонечко», начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України з Бахмутського напрямку. З нами вже є на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість вашого ефіру.
Ну що, пане начальнику розвідки, далеко ходити не будемо, попросимо одразу поділитися інформацією щодо оперативної обстановки на Бахмутському напрямку. Що зараз у вас?
Ну, власне, я хотів наголосити, я можу розповідати те, що безпечно, для того, щоб не нашкодити нашим підрозділам. І, власне, те, що мені передають мої побратими, які в ці хвилини виконують задачі, ситуація кожен день лишається напруженою, відносно без змін. І наголошую, що без змін, на жаль, тому що ситуація, знову ж таки, щоденний контакт, щоденні обстріли, щоденні, щоденна дії ворога і те, що ситуація без змін, без втрат територій, без поступок ворогу, це героїзм тисяч і тисяч побратимів, які в ці хвилини, в ці години виконують задачі в надлюдських умовах і проявляють справжню сміливість характеру. Бійці нашої бригади, четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж», роблять все можливе для того, щоб відбивати атаки ворога. Повторюсь, дуже, дуже тяжкими зусиллями це вдається спільною роботою всіх підрозділів. І найголовніше – це підрозділів з піхоти, які щодня, знову ж таки, перебувають під постійними обстрілами ворога, як зі стрілецького озброєння, так і з мінометного, артилерійського тощо. Тому ми чітко розуміємо, що наша перемога буде тоді, коли ворог закінчиться, коли він втратить бойову здатність. І ми розуміємо, що щодня маємо робити, докладати всіх зусиль для того, щоб знищувати якомога більше окупантів. Зокрема, хотів би відзначити те, що та статистика Генерального штабу по втратам ворога, вона дійсно така, адже на багатьох напрямках по всій лінії активного розмежування ворог дійсно несе втрати. Це підтверджено, це спостереження з коптерів, з камер, з спостерігачів, які чітко бачать втрати ворога, і ці зведення таким чином формуються, адже тисячні втрати щоденні для ворога. Я впевнений, що це доволі болюче для ворога, і він рано чи пізно закінчиться. І закінчиться як оці ваньки, найманці і негідники, які щодня плюндрують українську землю, так і закінчиться той пекельний металобрухт, який Радянська імперія навиготовляла протягом багатьох десятків років, готуючись до Третьої світової війни. Російські танки, російські боєприпаси і артилерія рано чи пізно має закінчитися.
Пане Володимире, хотіли би запитати про ситуацію біля Часового Яру. Росіяни намагаються просунутися до мікрорайону Новий міста Часів Яр. Про це Генеральний штаб Збройних сил України інформує. Які підрозділи армії ворога зараз штурмують місто і загалом про ситуацію біля Часового Яру.
Мені те, що я можу в загальних рисах повідомляти, все ж таки наша бригада виконує дещо північніше, не хочу повідомляти точно з міркувань безпеки, але те, що мені повідомляють побратими, те, що мені відомо саме з цієї ділянки оборони, знову ж таки, героїзм сил оборони просто викликає повагу, максимальну повагу. Дійсно, ворог пробує так чи інакше по багатьом напрямкам просуватися, просуватися чи малими групами, чи з застосуванням техніки, якихось швидких там багів, квадроциклів. Тобто, на жаль, ворог комбінує тактику, певним чином можна відзначити з настанням гарної погоди, весни, літа, видимість набагато покращується і, зокрема, і підрозділи артилерії доволі ефективно ведуть контрбатарейну боротьбу з артилерією ворога. Відповідно, ворог змушений певним чином на кілька кілометрів відтягувати свою артилерію до себе в тил. Відповідно, не може вже так далеко бомбардувати дальні, ближні тили сил оборони, але, на жаль, ворог це компенсує активним і доволі великою кількістю керованих, не керованих авіабомб. Причому ми чітко розуміємо, що навіть керовані авіабомби – це пекельні вибухівки, які не, до, не є велике, ну, не є настільки точними. Зокрема, знову ж таки, вітаємо Friendly Fire окупантів, які намагаються попадати в тому числі по своїй території. Було б набагато краще, якби вони самі знищували себе. Засобів масової інформації бачив новину про те, що ворог деякі керовані, не керовані авіабомби скидає в тому числі по своїм же підрозділам, і, відповідно, підрозділи окупантів несуть втрати. Але загалом тенденція, що ворог намагається компенсувати те, що змушений відтягнути артилерію, тим, що активно використовує авіацію, різного роду боєприпаси авіаційні і ракетні системи залпового вогню, випускає пакети градів, бомбардує ближні і дальні тили. Передню ж лінію, на жаль, ворог пробує або обстрілювати під коригування з своїх Б П Л А. Саме тому, повторюсь, надзвичайно важливо протидіяти і бути на крок, на два, на три попереду в технологіях, переважати ворога в технологіях в небі, в ребах, в системах радіоелектронної боротьби і подавляти ворожі орлани, суперками, зали тощо.
Пане капітане, <clears throat> ми розуміємо, наскільки напруженою і складною є ситуація в районі Часового Яру, є ще Кліщіївка та Іванівське. Там також тривають бої. Ви дуже чітко окреслили специфіку і характер тих боїв, так наголосивши на тому, що ворог активний у використанні авіації, зокрема і керованих авіабомб. Але також розуміємо, що ворог, напевно, намагається просуватися на флангах, дещо південніше від Часового Яру, в спробі охопити його у певні кліщі. Отже, просили би вас зараз поділитися всім несекретним, те, що стосується боїв на Кліщіївському і Іванівському напрямках.
Мені доволі складно, відверто кажу, повідомляти, знову ж таки, зона виконання нашої бригади, ділянка відповідальності дещо в іншому місці знаходиться, загалом на східному напрямку, але тенденція, те, що спільне, те, що я можу підкреслити, тенденція в тому, що ворог не тільки по одному якомусь конкретному напрямку, а загалом по всьому сходу, по багатьом ділянкам, по багатьом, так би мовити, то в одній, то в іншій посадці, то в одному, то в іншому населеному пункті, чи то е, проби робити або великі штурми з застосуванням техніки, як легкої, так і танків, або це спроби малими групами, але вся лінія розмежування сходу, вона то в одному, то в іншому місці палає. І це не можна сказати, що тільки в одному напрямку ворог пробує просуватися. Ворог шукає певні слабкі місця, сподівається то в одному, то в іншому місці отримати успіх. Але найголовніше хотів би підкреслити, що в більшості випадків ці спроби для ворога невдалі. Більшість ворожих штурмів розбивається ще на етапі, коли ворог їх планує або починає, тобто накопичується їхня техніка або особовий склад, ці орки їх розбивають ще в їхніх же тилах.
Пане Володимире, мобілізація, кого зараз найбільше потребує ваш підрозділ і яких фахівців, і як потрапити до вашого підрозділу?
Я можу агітувати в першу чергу і сказати, що наша бригада складається з колективу добровольців, які чітко знають, для чого вони йдуть захистити нашу батьківщину, розуміють свою відповідальність. В нашій бригаді актуальні всі професії, всі військові спеціальності. Я можу агітувати за, і ми набираємо конкретно підрозділи Б П Л А, пілотів розвідки. Кожен доброволець може долучитися, є відповідні сторінки офіційні, в тому числі на Фейсбуці, або, скажімо так, зв'язатися з відповідними підрозділами бригади, заповнити певну анкету і долучитися до саме підрозділів операторів, пілотів Б П Л А, які будуть допомагати коригувати артилерію і проводити розвідку ворожих цілей. Але, знову ж таки, хотів наголосити, що закликаємо добровольців приєднуватись до нашої бригади і знайти свою спеціальність по своїм фаховим можливостям, по своїм баченням, по тому, де хто вважає може бути найбільш корисним для сил оборони.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякую велике.
Володимир Назаренко, Сонечко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України, про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку. Так, зокрема, коли ми говоримо і про бої, про бої в районі Часового Яру, і не лише там ситуація надзвичайно складна.
Хотіла би
Так, ну і відповідно було озвучено необхідність допомогти нашим бійцям. Тож, шановні телеглядачі, ви щойно чули капітана Назаренка. Долучайтеся до чергового збору. Так, ситуація надзвичайно складна і бойцям, бійцям потрібна допомога.